Рогатин славиться своїми спортсменами. Він відомий стрільцями, футболістами, тенісистами, шахістами, а віднедавна і плавцями. Між двома спортивними школами міста ведеться так звана здорова конкуренція за першість. І водночас школи спільно працюють над вихованням успішних, здорових спортивних українців. Тож номінація «Спортсмен року» у міському конкурсі «Людина року» ніколи не пустувала. Для одинадцятикласниці Рогатинської загальноосвітньої школи номер два та вихованки Рогатинської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Сніжани Ходоровської цей рік став особливо насиченим. Попри те, що дівчина посилено готується до закінчення загальноосвітньої школи, вона ще бере активну участь у різноманітних змаганнях, чемпіонатах України з кульової стрільби. Постійні тренування, настанови тренера, отриманий досвід на змаганнях дозволили Сніжані стати майстром спорту України з кульової стрільби. Сніжано, чому власне стрільба? Дівчата зазвичай обирають танці, пісні, а ви стріляти. Чому?
Перше я займалася танцями, там, може, місяць займалася. Потім прийшов мій тренер до нашої школи, до нашого класу, його привів наш вчитель з фізкультури Володимир Володимирович. І я так хотіла попробувати, думаю, може вийде, і вже так захопилася цим, цією справою і до, до сьогодні так стріляю.
А чим подобається взагалі стрілецький спорт?
Ну, тим, що він стимулює рости далі, характер виробляє, і ще більше багато цікавого там є.
Цього року ти здобула визначні перемоги. Кому ти завдячуєш цим успіхам?
Ну, завдячую я своєму тренерові Ярославу Степановичу, своїм батькам, що мене підтримують.
Сніжана дуже старанна і наполеглива, каже про неї тренер Мирослав Іванців. Її успіхи – це насправді щоденна велика праця. Власне, щоб підтримати успішну спортсменку ще до кінця цього року, школа придбає для Сніжани сучасний пневматичний пістолет, який відповідає міжнародним стандартам.
Вона прийшла до мене з п'ятого класу і, бачите, вже одинадцятий клас закінчує, але дитина прогресує сама з села, Залипи, навчається в другій загальноосвітній школі і, бачите, до вечора тут тренується шість разів в тиждень. Мені ще одно імпонує, що дуже тим пишаються її батьки. Вони заінтересовані в тому, що дитина ходить на тренування. І вже два рази вона їздила за границю, була в Нітрі. Того року знову ми їздили. Я був теж в складі делегації збірної України.
Вона зайняла друге загальнокомандне місце і шосте особисте.
Незважаючи на те, що Сніжана планує своє майбутнє життя пов'язати з юриспруденцією, спорт, зокрема стрільбу, полишати не збирається, а сподівається поєднувати навчання зі змаганнями. Надіємось, що ми ще неодноразово почуємо прізвище Сніжани Ходоровської серед переможців чемпіонатів з кульової стрільби. Ще одна претендентка на звання «Спортсмен року» двічі молодша за свою суперницю. Юній плавчині, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи обласної ради Ляльці Христині всього вісім років. Незважаючи на свій доволі юний вік, дівчинка вже має другий спортивний розряд і постійно бере участь у всеукраїнських, обласних та районних змаганнях. У цьому році Христинці вдалося здивувати свого наставника та батьків перемогою у лізі плавання України. Вона двічі підіймалася на п'єдестал пошани за золотою медаллю.
Під керівництвом досвідченого тренера Віктора Михайловича Сивого Христинка показала найкращий результат на Україні. Це було дуже, по-моєму, чотириста метрів вільний стиль. Дитині вісім років проплисти. Це за сім, сім хвилин двадцять п'ять секунд її такий результат був. сім двадцять п'ять двадцять дев'ять. Ось такий результат був, бо там десь сотні долі секунди. І вона здобула першу золоту медаль. Першу золоту медаль — це був вільний стиль. Ну, я говорю суто за чемпіонство, тому що вона і на спині зайняла друге місце, і третє місце зайняла, а я говорю суто по чемпіонству, за яке вона зайняла. Тоді другий етап Ліги плавання відбувся в Харкові, і вона покращила свій результат на хвилину двадцять п'ять. І знову здобула перше місце. Це дуже велика гордість, я думаю, що для Ротана це є обдарована дитина і перспективна спортсменка. Попереду, я думаю, що ми її ще побачимо на чемпіонатах України і, дай Боже, на чемпіонаті світу.
Тренер Христини не може натішитися своєю вихованкою. Вона дуже розумна і старанна дівчинка, каже Віктор Сивий. Не боїться труднощів і з легкістю виконує усі тренерські настанови.
Лялька Христина займається, з, займається плаванням з шести років. За такий короткий час вона стала однією з найперспективніших дітей нашого відділення плавання. Вона також є працьовитою, відповідальною дитиною, яка намагається досягнути найвищих результатів у своєму виді спорту. У свої вісім років Христина являється дворазовим золотим призером Ліги плавання України на дистанції чотириста метрів вільний стиль. Щоб досягти таких результатів, потрібно прикласти багато зусиль. Перш за все, її тренувальний процес складає шість тренувань на тиждень, на яких потрібно віддати багато сил та, та праці для здобуття перемоги. Вона є гордістю нашої школи і достойна перемоги у номінації «Спортсмен року».
А для самої спортсменки плавання – це як захоплива гра, де поруч багато друзів і атмосфера доброзичливого спілкування. Та це тільки на перший погляд, бо насправді плавання вимагає постійних тренувань, фізичної витримки і неабиякої сили волі. Зі скількох років ти вже займаєшся плаванням?
З шести років, а ходжу третій рік.
А хто так вирішив, що ти маєш плавати саме, займатися плаванням?
Спочатку захотіла мама з татом, а потім вони мені розказали, і мені сподобалось, і я захотіла ходити.
А чим тобі подобається взагалі плавання?
Тим, що е, тут багато дітей, і мені подобається, бо тут багато друзів.
Ти береш участь у різних змаганнях і перемагаєш. Подобається перемагати?
Подобається.
А хто допомагає перемагати?
Мій тренер Віктор Михайлович.
Який він тренер?
Е, гарний.
Вона ще така маленька, але така наполеглива. Попереду у цієї юної спортсменки досить багато часу, аби вдосконалити свій спортивний талант і стати відомою плавчиною. Але вже зараз Христина Лялька має своїх прихильників. Як бачимо, вік не перешкода для перемоги. І сімнадцятирічна Сніжана Ходоровська, і восьмирічна Христина Лялька були у цьому році найкращими для своїх спортивних шкіл. А хто одержить звання «Спортсмен року», вирішить Рогатинська громада.